Вітаю всіх на каналі Second Shopping. Я Ніколь. Пропоную сьогодні завітати до секонд-хенду разом зі мною. Тож бажаю гарного перегляду. Настільний годинник у вигляді гітари. Дивіться, який знайшла я такий в інтернеті, шістсот вісімдесят п'ять гривень коштував, це його перепродували. Є такі багато, трапляються схожі між собою. Ще подивилася я ось такі косметички, це схоже більш така на дорожню, величезна косметичка, дитяча іграшка, це для ванної кімнати, багато різноманітних дрібниць на полицях, це від Dove ще косметичка, я думаю, там були і засоби косметичні колись, але вона зараз пуста. Простирадло на резинці було ніжно-блакитного кольору, але це треба, щоб, знаєте, розмір вашого матрацу точно підійшов для нього. І пороздивлялася сумки від Yves Saint Laurent. Ось така сумочка трапляється чистенько, колір сподобався, такий а, сірий світлий, дві тисячі чотириста сімдесят вісім гривень. Схожу сумку перепродують або за шість тисяч п'ятсот. Це вона, я так розумію, нова. Ще шкіряна ось така сумка, мені здається, це все ж таки чоловіча. Багато тут у нас кишень за три тисячі триста дев'яносто вісім перепродували, вже немає в наявності. Ця також схожа на чоловічу, така, знаєте, більш спортивна, також багато відділень. Великий шопер від Mark Spencer, але він такий заважкий, цупка тканина тут. Цікава форма, сумочка невелика, вона з натуральної шкіри. Це взагалі якийсь мішечок такий, бачите, також були невеличкі, це для мобільного телефону. Ось така була досить худенька сумочка, як для мене, то вона непрактична. Величезна дорожня сумка, шкіряна у стилі печворк. Ось така ще від Topshop була, і дивіться, які білочки ділять горішок. Мені подобаються ось такі ремені широкі на сумках, і взагалі сама сумка така непогана. Ця вже значно більша, багато чого можна покласти від River Island. І ще, дивіться, цікава форма від Guess також тут накомбінували різні матеріали і різні кольори. В інтернеті знайшла схожу, але по-іншому тут, бачите, зробили вставки за дві тисячі чотириста п'ятдесят. Це вже була зі знижкою сумка. І ще червоного кольору, бачите, від River Island сумочка, і вже піду дивитися одяг. Дуже багато його, треба з цього всього скарбу знайти те, що можна приміряти. Дивіться, яка була а, сукня з довгим рукавом від Міні, і ось така більш святкова, але тут треба ще піддівати якийсь другий слой.
Помаранчева синя – це літня сукня, анімалістичний принт, приємні кольори, захотіла я поміряти на запах. Тут іде попереду, ще є й пасок, рукав широкий, мені це подобається. Запах, бачите, зробили такий напівскошений, він не йде донизу. Подивилася я в інтернеті, знайшла я модель цієї сукні, вона в різних кольорах трапляється, ось, наприклад, за тридцять фунтів продають, за тридцять два в чорному кольорі, також є в зеленому за тридцять п'ять фунтів. І ось така схожа на мою, але також тут інші кольори. Ще сарафан від George на тонких бретелях, також тут такі яскраві кольори, помаранчеві і блакитні, сто відсотків віскоза за складом. Також забрала до примірочної коротенький сарафанчик, відрізна талія, такий більш пляжний варіант. Знайшла я в інтернеті, таку, такий продавали за сто тридцять гривень. Сукня від Zara була більш тепліша, дуже довга, кольори також яскраві, але тут уже, бачите, зелені та блакитні. Взагалі-то сукня розширена донизу, а мені, наприклад, хотілося, щоб вона була вже вузька і не розширялася, так би було набагато краще. Знайшла я в інтернеті цю сукню, але без ціни. Сьогодні вона коштує недешево, бо досить цупка тканина там. Ще запримітила я ось цю нову сукню з довгим рукавом, вона білого кольору, за складом тут бавовна, in the style. Забрала до примірочної, там, бачите, такий довгий пасок, я його декілька разів навкруги талії обкрутила, розширена донизу, зверху зроблена, бачите, така сукня, наче це звичайна біла сорочка. Не знаю, як для повсякденного носіння, такий білий чистий колір мені не дуже подобається, та й на святкову вона не схожа. Ще, дивіться, нова сукня, тринадцять фунтів коштувала, це вона була вже в Т К Максі. Нова, коротенька, і ніхто її там не купив. А ось яка чорна з величезними трояндами, різнокольоровими, ще й з написом. Також забрала до примірочної, бо на вішаку воно взагалі не зрозуміло, що тут таке висить. Довгий рукав, сама сукня коротенька. Ну, така, знаєте, на любителя, не дуже це мій стиль, V-образний виріз. Подивилась в інтернеті, досить непогано там нафоткали, має вигляд такий, знаєте, <laughs> досить презентабельний. Майже двадцять австралійських доларів, це на сайті ціна. А це вже речі під джинс. Це а, комбінезон брючний, ось такий, він літній взагалі-то, бо на тонких бретелях, новий з етикетками. І ще був ромпер, також новий з етикетками, це дванадцятий розмір, ніжний блакитний колір, бачите, був на розпродажі, коштував десять євро.
Добре, що тут немає оцього паска, якого пов'язувати потрібно там вузлами, невеличкий такий шнурок, він продітий а, там у середині комбінезону, зроблено зверху також, значить, це сорочка з коротким рукавом. В принципі, за розміром мені якраз довжина а, цих шортиків також подобається. Ще одна сукня, вона коротенька, чорно-білий такий візерунок, доволі, бачите, величезні такі якісь листя, довгий рукав, зроблено, бачите, по типу знов-таки зверху сорочки. Є комірець, зав'язка тут збоку. За розміром, в принципі, якраз. Для тих, хто полюбляє міні, непоганий цей варіант, сто відсотків віскоза за складом. В принципі, і візерунок цей мені також сподобався. Ще один ромпер взяла на примірку, це від New Look. Він вже, бачите, на бретелях, ще й там зробили такі невеличкі крильця. Це все також мені, знаєте, здається, як наче для пляжу. Тим паче такий колір пісочний, гарний тут склад бавовна, та ще й додали льон. Проділи там невеличку резиночку по талії, нема ніяких зав'язок. Ну, він мені замалий, звісно, знайшла я цей ромпер в інтернеті. Спочатку двадцять шість фунтів коштував, потім вісімнадцять. Крильця на бретелях додають такої, бачите, легкості. Ось на дівчині він якраз за розміром і має вигляд зовсім інший. А це легеньке пальто, велика клітинка, бачите, такий, а, наче пам'ятий вигляд, бо тут у складі віскоза та льон. Взагалі немає поліестру на диво, бо зазвичай такі речі привозять і там читаєш по складу поліестер. Є єдиний гудзик, ось такий великий, зроблений, знаєте, наче під дерево. Мені велике це пальто, воно видно і по плечах, воно просто вон попливло, сповзло, і рукав також мені задовгий, а взагалі довжина мені сподобалась самого пальто. Із чоловічого одягу фірмові, ось бачите, плавки Calvin Klein, а це Gymshark, спортивний бренд, досить відомий, була маєчка, така на сайті за тридцять доларів продається. Трапляються також спортивні речі цього бренду у нас а, і жіночі, але сьогодні не було. Літня футболка мені ось ця сподобалась, бачите, така наче звичайна базова, чорна і ось такий яскравий жовтий сонячник, там наче з тигрячою лапкою всередині. І зайшла я ще в інший магазин, і тут зроблю примірку таких речей більш уже теплих, не літніх. дванадцятий розмір, це в нас штани, гарний склад, тут льон.
Та віскоза майже пополам, колір натурального льону. Підібрала я спочатку сюди літню футболку, потім, дивіться, пуловер від Polo Ralph Lauren. Також зустрічається доволі часто, тут сто відсотків вовна за складом. Чорний колір, звісно, що це чоловіча модель, але мене це не смутило, я завжди такі речі придивляюсь, міряю, якщо підходить, то забираю. Звісно, що пуловер це зимовий, до речі, ця вовна взагалі не кололась, брюки це все ж таки вони не зимові, а такі більш осінні або весняні. Ще ось таку накидку я захотіла поміряти. Бачите, вона наче такий а, великий шалик, там покомбінували такі сірі відтінки від темного до світлого, ще й анімалістичний принт навіть додали. В принципі, непогано, як для весни. Незвична модель ще була ось цього джемпера. Також я захотіла поміряти темний синій насичений колір. Вовна у складі, дивіться, як зроблені цікаво рукави, вони розширяються і не зашиті. Взагалі, думаю, все ж таки, якщо тут вовна у складі, це зимовий джемпер, але треба щось під низ, мабуть, вдягати, бо руки зовсім голі. Цікаво зроблено, знаєте, так незвично, таке мені ще навіть не траплялось раніше, щоб отак рукава були не зашиті до кінця. В цьому магазині сьогодні такі речі, бачите, більш незвичні трапилися. Кардиган. Тут взагалі ось ця в'язка тоненька, вона аж поблискує, вовна у складі. Цікаво обробили по горловині, ось там такі зробили з іншого матеріалу складочки, таке наче бантик. Трохи мені малувата, на жаль. Джемпер від Лінеа, сто відсотків вовна у складі, світлий сірий колір, самий звичайний. Також я поміряла з цими брюками, взагалі по кольорах мені сподобалось, але тут знов-таки плече попливло, не моє. Вовна тоненька, тепленька, буде гріти дуже гарно, це кому підійде, мені, на жаль, ні. Ще від River Island, знов-таки накидка цікава, там не з незашитими рукавами, дрібний малюночок тут, кольори, бачите, шоколадні та бежеві, тоненьке, знов-таки на весну, таку ж досить теплу, так накидувати зверху непогано для тих, хто таке полюбляє. І заважа небагато, бо взагалі тоненька тканина. Річ нова, фірмова. І дивіться, ось такі, якщо поєднати кольори, досить непогані виходять луки.
І ще білого кольору ось така водолазка була, також вона зимова, вовна у складі, але, знаєте, там горловинка зроблена якось дещо незвично, і збиралися якісь такі складочки поверху, а взагалі по ширині мені сподобалось. Рукав також не обтягнуло, по кольору дуже гарно, спокійно, ніяких тут, бачите, вже немає таких кричущих квіточок або інших елементів, зовсім такі спокійні виходять луки. Ще знайшла в себе в архівах відео, вирішила я вам показати, це в Німеччині магазин, і тут цікаві різноманітні приладдя, дрібнички для кухні. Наприклад, відділяти жовток від білка яєчного, ось такі поросята невеличкі, це вже для того, щоб поливати рослини, ось такі листя йдуть в наборі, три штуки. Ось такий невеличкий мухомор, до речі, я не зрозуміла, навіщо він використовується. Це ось така відьма, це тримач для лопатки і так само тримач для лопатки ось такий песик. На бутилку пробка зроблена у вигляді мікрофону, також руки, взагалі їх там дуже багато. Це нарізати піцу у вигляді гітари. На тематику ось музичних інструментів, а саме гітари, дуже багато різноманітних, там і терка є, і ось такі ложечки. Летюча миша – це відкорковувати вино, цікава річ, ще тримач крабик такий яскраво-червоний, це нарізати фігурно картоплю або яблуко. Поглинач запаху у холодильнику, це вже точно. Варити, дивіться, яйце, який цікавий човник, шістнадцять дев'яносто євро. Це зливати макарони, ось така насадка на кастрюлю. Ще цікаво там буде для макарон трошки пізніше. Багато дуже дерев'яних дошок вже з ножем, і вони, бачите, з суцільного дерева. Я поки що не можу знайти в Аврорі ось такі досточки, щоб вони були суцільні. Це тримач для кукурудзи, коли зварили, і вона така, знаєте, ще гаряча, щоб не обпекти руки, такі тримачі цікаві. Птах з дуже довгим клювом, бачите, для ганчірки, щоб повісити над раковиною. А всередину птаха можна покласти там і губку. Невеличка, маленька настольна лампа для читання. Ще грибочок – це розкладний ніж. Ще, бачите, який ніж, два в одному зроблений, цікаво. Це бокс, я так зрозуміла, для пікніка. Щоб чесати навіть спину тут є, розкладається ось ця ручка, вона стає довгою. Цікава лопатка ось така також. Оце для макарон, щоб, бачите, зроблено у вигляді сиру з дірками, щоб там правильно розрахувати порцію. Шапочки на бутилку.
Ще зроблено у вигляді лампи Аладдіну, також це дозатор, можна використовувати для олії або оцту. Дуже багато посуду, це саме для пікніка. Все яскраве, дизайнерське, але й не дешеве. Ось дивіться, які сумки прозорі, вони пластикові, це а, стопори для дверей, вони дуже важкі. Траплялись мені стопори у, а у нас в секонді, але трохи інакші. Оці рибки, ми їх знаємо, кувшини. Дивіться, яка качка яскрава, дуже гарний малюнок на тарілочці. Посуд там також гарний весь, але він не дешевий. Багато такого, знаєте, цікавого, необхідного, також незрозумілих речей, наприклад, ті каміння. Це, я так зрозуміла, кришечки, дивіться, які цікаві зроблені, вони такі силіконові. І поряд тут у нас це вичавлювати лимонний сік, ось така пташечка за чотирнадцять євро. Ось таке відео сьогодні в мене вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Бажаю всім гарних знахідок та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!